Оцінюю подарунки для книголюба, частина 2. Прикраси на поличку або самі полички. Якщо мова йде про полиці, стелажі і візок, то треба бути обережним загалом, чи є взагалі місце в помешканні книголюба, де це все покласти, бо можна дуже сильно прогадати. Щодо світильників, фанкопопів і якихось інших прикрас, то залежно, чи людина це любить, бо якщо ні, скоріш за все, вона вважатиме це нефункціональним подарунком і їй не сподобається. Святкові ініціативи. Я думаю, що ви бачили в тіктоці такі штуки, бо типу одна хвилина на огляд книгарні, 30 секунд на вибір книги, і потім все, що людина нагребла, купують. Я вважаю, що це 10 з 10, тому що, по-перше, людина купила все, що вона хотіла. По-друге, це якийсь певний інтерактив, адреналін, всі діла, для людини постаралася, це супер приємно, але є певний ризик, що людина, яка це зініціювала, може опинитися в борговій ямі. Наступне — це книжкові події. Я вважаю, що це 9 з 10, тому що не завжди можна вгадати, щоб подія припала на період якогось свята, там до свята, на свято чи після свята. Але якщо воно попадає і ви маєте можливість організувати, оплатити і купити ще й книжки на цій події, я думаю, що вам ціни просто не буде. Наступне — це літературні курси з письменництва, з розуміння жанру, розуміння взагалом, як читати книги. Я вважаю, що це 7 з 10, тому що потрібно врахувати дуже багато аспектів. Наприклад, це коли починається курс, чи є в людини можливість взагалі проходити цей курс зараз, як у неї з зайнятістю і з графіком. Ну і в цілому це може бути досить таки напряжно, бо щоб пройти курс, потрібно докласти дуже багато зусиль, і якщо в процесі людині не сподобається, вона, скоріш за все, або закине курс, або буде проходити його просто, бо це ваш подарунок, і це досить таки напряжно. Але якщо ви точно знаєте, що людині потрібен цей курс, і вона на нього, наприклад, дуже довго збирала, то чому б ні? Наступні це такі bookish, книжково, довкола книжкові речі, по типу букнуки, лего, пазли і інші інтерактивні подарунки. Я вважаю, що це 9 з 10. Однак, якщо людині не подобається взагалі таке от робити, їй точно це не потрібно, воно буде стояти і збирати пил. Але якщо їй подобається, то це не просто подарунок, який буде прикрашати її полиці, а це ще й проведений певний час з вами, наприклад, якийсь певний тімбілдинг, ну і загалом класно. Ну і всякі речі типу до книги, канцелярія, стікери, маркери, закладинки, чехли, скотчі, кутики, будь-що інше. Це, напевне, 8 з 10, тому що якщо це якесь невеличке свято, думаю, супер класний подарунок, непогано, але якщо ви прям хочете обдарувати, то це скоріше до якогось подарунка. От. Ну і але в цілому такого добра завжди потрібно. Діліться своїми думками про ці подарунки в коментарях і, можливо, є ще якісь певні інтерактивні штуки, які вам дарували як книголюбу. Всім книг і подарунків!